Закони, які забороняють контрацепцію в США, існували з 1879 року, відображаючи консервативні погляди того часу на сексуальність, шлюб та роль жінки в суспільстві. Ці закони засновані на релігійних догмах і уявленнях про моральність. Штат Коннектикут виділявся особливо суровим законом, що забороняв не лише використання, але й розповсюдження інформації про контрацепцію навіть лікарями. Закон був спрямований на запобігання розпусті та захист моралі. Естель Грісвольд, директор організації Planned Parenthood у Коннектикуті, свідомо відкрила клініку з планування сім'ї, надаючи консультації та контрацептиви, щоб оскаржити закон у суді. Цей сміливий крок став початком довгої юридичної битви, яка зрештою привела до історичного рішення. Верховний суд визнав, що хоча Конституція США прямо не згадує право на недоторканність приватного життя, воно мається на увазі у кількох поправках і є фундаментальним. Суд вказав на першу поправку – свобода слова, третя поправка – захист від примусового розміщення солдат у будинках у мирний час, четверту поправку – захист від необґрунтованих обшуків та п'яту поправку – захист від самозвинувачення, які разом створюють зону усамітнення, захищаючи приватне життя громадян від втручання держави. Суд підкреслив, що заборона на контрацептиви порушує не лише право на приватне життя, але й право подружніх пар на прийняття інтимних рішень, що стосуються їхньої сім'ї та репродуктивного здоров'я. Суд визнав, що рішення про те, чи мати дітей і коли, є одним із найважливіших і особистих рішень у житті людини, і держава не повинна втручатися у цей процес. Рішення 1965 року стосувалося лише подружніх пар, залишаючи самотніх людей без доступу до контрацептивів. Це створювало дискримінацію та нерівність, оскільки право на контроль над своїм репродуктивним здоров'ям має бути доступним усім незалежно від сімейного стану. Право на контрацепцію громадян США незалежно від сімейного стану було остаточно закріплено через 7 років у 1972 році у справі Ейзенштадт проти Берда. Це рішення стало ще однією важливою віхою у боротьбі за репродуктивні права, усунувши дискримінацію та гарантуючи рівний доступ контрацептивів для всіх. Це призвело до зниження кількості небажаних вагітностей, материнської та дитячої смертності, а також дало жінкам більше можливостей для освіти, кар'єри та самореалізації. Це рішення стало каталізатором для репродуктивної революції, яка змінила життя мільйони американців. Історія про свободу, яку ми зараз навіть і за свободу не рахуємо, тому що ми вважаємо, що це саме собою розуміючеся. Це вже стало, контрацептиви стали настільки побутовою частиною нашого життя, що ми навіть не задумуємось про те, що хтось боровся за це, що хтось підняв це питання, щоб ми зараз мали це як добрий день, як то кажуть.
Не знаю, напевно, треба завжди пам'ятати про те, що хтось починав цю боротьбу. Отже, такі мої розмишлення, фільми. Немає фільмів конкретно про боротьбу за контрацептиви, але є фільми супутні. 4 місяці, 3 тижні і 2 дні. 2007 рік. Румунська драма про двох студенток, які намагаються зробити аборт у комуністичній Румунії. Фільм отримав золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю. Якщо б стіни могли говорити, 1996 рік. Фільм антологія, що складається з трьох новел про жінок, які стикаються з проблемою аборту у різні епохи. Досить цікаво, напевно, має бути. Віра Дрейк, 2004 рік, британська драма про домогосподарку, яка нелегально робить аборти жінкам у післявоєнній Англії. Отака у мене підбірка сьогодні. Ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписка. Пока-пока.